Вітаю! Тема заняття «Насінина і плід. Поширення плодів і насінин». Уявіть собі маленьке диво, яке містить у собі все необхідне для народження нового життя. Це насінина. Але як вона з'являється? Давайте разом розгадаємо цю таємницю. Усе починається з квітки. Саме в ній відбуваються такі важливі процеси, як запилення та запліднення. Запилення – це процес перенесення пилку на приймочку маточки. Пилок містить чоловічі статеві клітини спермії. Спермії потрапляють до насінного зачатку і відбувається процес запліднення. Один спермій зливається з яйцеклітиною, в результаті чого утворюється зигота. Другий спермій зливається з центральною клітиною, в результаті чого утворюється ендосперм. Зигота – це майбутній зародок, який міститься в насінині, а ендосперм – це тканина, яка живить зародок. Так утворюється насінина. Насінина – це зачаток нової рослини, вкритий захисною оболонкою. Вона складається з трьох основних частин – зародок, ендосперм та насіннєва шкірка. Головна частина насіння – зародок, який є зачатком нової рослини. Він складається з тих самих органів, що й доросла рослина – зародковий корінець, зародкове стебло та брунька. За кількістю сім'ядоль у насіння усі квіткові рослини поділяють на дві великі групи – однодольні, у яких є тільки одна сім'ядоля, та дводольні, насінини яких містять дві сім'ядолі. До однодольних належить, наприклад, жито, пшениця, овес, кукурудза, лілія, рис, цибуля, а до дводольних належить буряк, огірок, гарбуз, кавун, квасоля тощо. Плід – це орган розмноження квіткових рослин, який утворюється з зав'язі квітки після запліднення. Плід складається з оплодня та насінини. Оплодень складається з трьох шарів. Це зовнішній шар, який може бути шкірястим, волокнистим або м'ясистим, середній шар, який може бути соковитим або сухим, та внутрішній шар, який може бути твердим або м'яким. Плоди за типом розвитку поділяють на прості, складні та супліддя. Прості плоди формуються з єдиної маточки квітки, тоді як складні можуть формуватися з кількох маточок однієї квітки. А ось супліддя формуються з маточок кількох квіток, які об'єднані в суцвіття. За кількістю насінин плоди можуть бути однонасінні, тобто мають одну насінину, та багатонасінні, тобто містять багато насінин. За типом оплодня, тобто стінок плоду, плоди можуть бути соковиті та сухі. Соковиті плоди мають у складі оплодня соковиту м'якоть, а ось сухі соковитої м'якоті не мають.
Залежно від способу розкривання, сухі плоди поділяють на розкривні та нерозкривні. Наприклад, біб – це сухий розкривний плід. Він розкривається двома стулками і насіння розташоване саме на них. Наприклад, горох, квасоля, соя. Стручок – плід, що розкривається двома стулками, але насіння розташоване на перегородці між ними. Наприклад, капуста, редька, гірчиця. Стручечок – це також сухий розкривний плід, але він короткий, наприклад, у грициків. Коробочка – плід, що розкривається різними способами – щілинами, отворами, кришечкою, наприклад, мак, бавовник, плекота. Листянка – це плід, що розкривається вздовж одного шва, наприклад, у магнолії та півонії. Сухі нерозкривні плоди, наприклад, зернівка. Плід, у якого оплодень, стінка плоду, зростається з насіниною, наприклад, пшениця, жито, кукурудза. Сім'янка – це також приклад сухих нерозкривних плодів. У нього оплодень не зростається з насіниною, наприклад, соняшник, кульбаба. Горіх – це плід з твердою здерев'янілою оболонкою, наприклад, у ліщини, дуба та бука. Крилатка – це плід з крилоподібними виростами, що сприяють поширенню вітром, наприклад, у клена та ясеня. Соковиті плоди. Прикладами соковитих плодів є ягода. Це соковитий плід з м'якоттю, покритий зовні тонкою шкіркою. Всередині плодів смородини, журавлини, чорниці, томатів, винограду є багато дрібного насіння. Також прикладом соковитих плодів є яблуко. Соковитий плід, всередині якого є плівчасті насінні камери. Такі плоди мають яблуня, груша, айва. Гарбузина. Це соковитий плід, у якому насіння лежить в соковитій м'якоті, а зовнішній шар оплодня дерев'янистий. Прикладом є гарбуз, кавун, кабачок, огірок. Помаранець – соковитий багатонасінний плід у цитрусових. Наприклад, мандарин, лимон, апельсин. Кістянка – це соковитий плід з тоненькою шкіркою, м'якоттю і здерев'янілим внутрішнім шаром оплодня – кісточкою, всередині якої міститься одна насінина. Наприклад, у вишні, черешні, сливи, абрикос, персик тощо.
Багатокістянка – це збірний плід, який складається з великої кількості дрібних кістянок, наприклад, ожина та малина. Суничина або багатогорішок – соковитий багатонасінний складний плід, утворений соковитим квітколожем. Яким чином плоди можуть поширюватися? Для цього є декілька способів. Наприклад, самопоширення або автохорія, вітром анемохорія, тваринами зоохорія, людиною антропохорія або водою гідрохорія. Зупини відео та спробуй дати відповіді на запитання.